І ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови душа моя Господа, Господи Боже мій, ти вельми великий, ти одягнувся величу красою, ти світлом, наче ризою покрився, ти розіп'яв, неначе намет небо, ти збудував твої горниці в водах, і хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями учиняєш полум'я вогненне слугами своїми, ти заснував землю і підвалинах не захитається по віки вічні, безодною немов одежею покрив, і понад горами стали води, перед погрозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли, підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив, поставив їм границі, якої напередив, щоб знову покрити землю, джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами, усю звірину, що в полі вони напувають, дикі осли та масять свою спрагу, над ними кублиться небесне птаство з-поміж гілляк, дає свій голос, ти напуваєш гори з твої горни, земля насичується плодом діл твоїх, вирощуєш траву для скоту, зелено вжиток людям, щоби хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, що від неї сніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське, насичується дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх, на них гніздяться птиці, буслинники, парисок їхнє житло, високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, щоби значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву, ніч надходить, що в ній ворушаться всі звірі дібровні, левенята рикають за здобиччю своєю, пожив від Бога для себе просять, ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах, виходить чоловік до свого діла, до своєї праці аж до вечора. Яких діл твої, Господи, сила, мудрості все ти створив, повна земля твоїх створінь, ось море велике прешироке, в ньому плазунів без ліку, звірів малих і великих, там кораблі Проходять я левіатана, кого ти створив, щоб не бавитись. Усі вони від тебе дожидають, щоби дав їм у свій час поживу. Коли даєш їм, вони і збирають, як розтулюєш твою руку, вони насичуються благом, вони бентежаться, коли ховаєш вид свій, як забираєш дух, вони гинуть і повертаються у свій порох. Зійшле свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми, спогляне він на землю, вона стрясається, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, Господі я веселитимусь. Нехай грішники землі щезнуть, і беззаконних більше нехай не буде. Благослови душе моя Господа, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою і побожністю і страхом Божим до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопресвященнішого митрополита нашого Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Кир Василя, Боголюбив єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство, христидіаконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ, на за правління все воїнство, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне місто, село і країну тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, не дуже страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Блажен муж, алілуя, що не йде на раду нечестивих. Алілуя, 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 алілуя. Бо знає Господь путь праведних, і путь нечестивих погибне, нечестивих путь погибне. Алілуя, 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 алілуя. Служіте Господеві зі страхом і радуйтеся йому з трепетом, йому з трепетом. Алілуя, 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 алілуя. Блаженні всі, що надіються на нього, надіються на нього. Алілуя, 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 алілуя. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, спаси мене, Боже мій. Алілуя, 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 алілуя. Господні спасення і на людей Твоїх благословення Твоє, благословення Твоє. Алілуя, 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 алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і Святому Духові. Алілуя, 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 алілуя. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 алілуя. Слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи, Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи, нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня я, вислухай мене, Господи, постав, Господи, моїм сторам сторож до дерев моїх варту, не дай схилитися серцеві моєму до чого злого, на ніч не тільки вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ластощів їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'є мене виправляє, а олія грішника нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо судді їхні скинуть у щелини скелі, то почую, що слова мої любі. Немов би хтось розбив, розрив землю, розкидано їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, очі мої до Тебе прибігаю, не губи душі моєї, збережи мене від петлі, що й наставили на мене, від сельця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники впадуть у власній сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся, скаргу мою перед ним виливаю мою скруту, йому я виявляю. Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку на дорозі, де я ступаю, та й нароставили сельце на мене. Поглянь праворуч і подивися, немає нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався б мною. До Тебе, Господи, взиваю, кажу, Ти моє прибіжище в землі живих, Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоби дякувати імені Твоєму, животворному Твоєму Хрестові, безперестанно поклоняючися Христе Боже, славимо Твоє на третій день Воскресення, бо ним Ти всесильно обновив наднищену людську природу і відновив нам хід до неба, як єдиний чоловік, добрий чоловіколюбець.
Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчини.
Ти спаси знищив кару за непослух щодо дерева, бо добровільно дав себе прибити на хресному дереві, і як всесильний зійшовши в ад, як Бог розірвав ти смертні окови, тому й поклоняємося Твоєму з мертвих воскресінню, радісно кличучи, всесильний Господи, слава Тобі.
Здобенцевай до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Брами адові знищив ти, Господи, і Твоєю смертю здолав царство смерти, людський же рід ти визволив з тлінності, дарувавши світові життя нетлінність і велику милість.
Нехай будуть вуха уважні до голосу благання мого.
Прийдіте, люди, оспівуймо Спасові на третій день Воскресіння, яким ми визволилися з міцних адових оковів, і всі прийняли нетлінність і життя, взиваючи, ти, що розп'явся, був похований та й воскрес, спаси нас Твоїм воскресінням, єдиний чоловіколюбче.
Коли ти, Господи, не зважатимеш закон, то хто встоїться, Господи, в тебе є Положення.
Мученице страстотерпце всехвальная, не зложивши возерністю плотські пристрасті, ти страждання мертвила ворога змія, ангелів здивувавши муками твоїми, людей всеселивши плодами страждань твоїх, монашества окрасу, сосуди дівства, моли його, щоб спаслися, просвітлилися душі наші. Задля імені Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя.
Господи, надійся душа моя на слово Твоє, надійся душа моя на Господа.
Якими іменами високими звеличмо Тебе, славна, невісту Христову, що просіяла оздобами дівства, дочку обрану вишнього Єрусалиму, співгромадянку, співнобесідницю ангелів, що насолоджується морозним чертогом, Анастасія багатостраждальна, монашества окрасу, моли, що спаслися і просвітилися душі наші.
Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі, нехай уповає Ізраїль на Господа.
Терпіла ти зубів виривання, рук відсічення ніг грудей, січена на члени беззаконними мучителями, до краси жениха зір підносячи, і муки понад природу терплячи, Анастасія багатостраждальна, невісто Христова нетлінна, моли, щоб спаслися, просвітилися душі наші.
Бо Господа милість відкуплення велике в нього, він визволить Ізраїль всього беззаконня його.
Отче Богомудрі Авраамію, будучи в дусі наслідувачем Авраама, став ти блаженний, переселенцем з отчої землі, бажання плоті відкинув, і в хижі малі замкнув, радіючи тіло своє, а ум окриливши, возніс до небес, де явно здобув єси оселю.
Хваліте Бога, всі народи, прославляйте Його всі люди.
Преподобний отче Авраамію, Авраамові душу тезоіменно здобувши, випробування перетерпів ти, божественною вірою укріплюваний, з любов'ю з Богом з'єднуваний, землю обітовану спадкував ти, прикрашуючи сяйвами чеснот, тим-то з веселістю твою пам'ять торжествуємо.
Великий бо нас його милосердя від Господа повіки.
Преподобний отче Авраамію, ту, що оманами була люто поглинена змієм, і впала в рів погибелі, ти промислом божественним витягнув і поставив її, що спаслася перед Богом. Тут чиєму покаянні всі здивувалися, благочесно славлячи преблагого Бога. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пророк Давид, що через тебе став Богоотцем, у пісні тому величність тобі дарував, таке свістив про тебе. Стала цариця по твоїй правиці, він бо появив тебе як матір життя, бо зволив Бог стати з тебе людиною без батька, щоб оновити свій образ знищений пристрастями і знайти заблукану в гірських пропастях овечку, взявши на рамена, та й принести до Отця за своєю волею, приєднати до небесних сил, та й спасти Богородиці світу Христі, що має велику й щедру милість.
Премудрість прости.
Світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного, святого, блаженного Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світу весь славить Тебе.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Вдягнувся Господь силою і поясався,
Господь царює, у велич він зодягнувся.
бо він твердив вселену, вона не захитається.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Дому Твоєму, Господи, святість на довгі літа.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Промовимо всі з усієї душі, всі мислі наші промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, Вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського Блаженнішого, патріарха наш Святослава, Високопресвященнішого митрополита нашого Володимира, Преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, за тих, що служать, послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережний народ, на за правління, все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословенний Ти, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Не ослаби буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословенний Ти, Господи, на
Боже, Твоєю благодаттю, вечора вседосконалого, святого, мирно, безгрішного Господа просім.
Господи, помилуй. Подай, Господи,
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, Господа просім.
подай, Господи,
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших, Господа просім.
подай, Господи,
Добре пожиточно для душ наших, миру для світу, Господа просім.
подай, Господи,
Осталий час життя нашого мирі покаянні скінчити, Господа просім.
подай, Господи,
Християнське кончини життя наше безболісне, бездоганне і мирне, і добру твіту на страшному суді Христовому просім.
подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милості, ласки, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Господи.
Нехай буде влада Царства благословена, дуже прославлена Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, Ти вийшов на хрест, прадідно осуджене наше прокляття усунув, і, вступивши в ад, Ти визволив до вічних в'язнів, даючи людському родові нетлінність, тож, благословляючи Тебе за це, славимо Твоє життєдайне спасенне воскресення.
Господь цар і велич, він зодягнувся.
Бувши повішеним на дереві, Ти єдиний сильний сколихнув всі творіння, покладений в гробі, Ти воскресив тих, що в гробах, даючи людському родові нетлінність, Тому, співаючи, славимо Твоє на третій день воскресіння.
Бо він те вселену в нас захитається.
Люди беззаконні, Христе, видавши Тебе Пілатові, засудили на розп'яття і стали невдячними супроти доброчинця, але Ти добровільно витерпів поховання і третього дня своєї сили воскрес як Бог, даючи нам вічне життя й велику милість.
Дому Твоєму на святість на довгі літа.
Прибувши до Твого гробу, жінки шукали Тебе зі сльозами, не знайшовши ж, ридали й плакали, промовляючи: горе нам, спаси наш царю всіх, як же ж то у Тебе украдено, яке то місце ховає Твоє життєдайне тіло. Ангел же мовив до них: не плачте, каже, але йдіть і проповідуйте, що Господь воскрес, Він бо дає нам радість, як єдиний добросердний.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Зглянься на моління Твоїх слуг всенепорочна, усмирюючи напасті, які нас пригнітають, визволяючи нас від усякої недолі, бо в Тобі маємо ми міцну і непохитну охорону і здобули наше заступництво. Тож нехай не засоромимося, владичиці, в нашому до Тебе зверненні, але поспішись на наше моління, бо ми з вірою кличемо до Тебе. Радуйся, владичице всіх допомого, радуйся, покровитель спасення душ наших. Нині відпускає слугу Твоєго, владико, за Твоїм словом в мирі, бо побачили очі мої спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки вічні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Світло і воскресення проповідь, віддалено взявши Господні учениці, і прадідне осудження відкинувши, апостолам хвалячися мовили, поволилися смерть воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість.
Премудрий, благословенний Христос Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Благослови. Амінь. Утверди, Боже, святу вселенську віру на віки віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, воскрес із мертвих молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, преподобна Анастасії, преподобна Авраамія і всіх святих, помилуй і спасе нас, яко благий чоловіколюбець.
Амінь. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе співом прославляти.